Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про те, як дослідники проаналізували знайдений в штаті Монтана череп нового представника родини цератопсів. У пізньому крейдяному періоді на прибережних зонах заходу Північної Америки стався дивовижний розквіт рогатих динозаврів. Дві різні родини, кожна з яких має всі можливі комбінації шипів, рогів і оборок, різноманітно розповсюджувалась по ландшафту, використовуючи свої головні убори, щоб сигналізувати товаришам і кидати виклик суперникам. Через сімдесят вісім мільйонів років вченим вдається досліджувати все нових і нових представників даного багатства тварин. Найновіший із них описаний у червні Lokiceratops rangiformis. П'ятитонна рослиноїдна тварина з вражаючими надбровними рогами та вигнутими шипами, які розташовувались у верхній частині метрового жабо. Дослідники стверджують, що це новий вид, і разом з іншими подібними до нього вони припускають, що територія від Мексики до Аляски була повна осередків місцевого біорізноманіття. Однак інші експерти стверджують, що немає достатньо доказів, щоб зробити такі висновки на основі лише однієї групи останків. Череп динозавра, про який йде мова, був виявлений у дві тисячі дев'ятнадцятому році комерційними палеонтологами на приватній землі на півночі Монтани. Його придбав за велику суму музей еволюції в Марібо, Данія. Даний череп дивом не потрапив до приватних колекцій. Можна сказати, що вони його врятували, тож тепер він доступний назавжди для вчених, щоб подивитися на нього. Команда дослідників спочатку вважала, що працювала з останками медуза-цератопса. Але коли вони з'єднували шматки роздробленого черепа, вони почали помічати відмінності. Медуза-цератопс – це рід динозаврів з родини цератопсових, який жив у пізній крейдяний період на території сучасної Північної Америки, названий на честь медузи Горгони через змієподібні вирости на краю жабо, які нагадують волосся цієї горгони. Відомий медуза-цератопс в основному за останками черепа, які спочатку прийняли за деформовані рештки стиракозавра. Деякі черепи цього динозавра цілком повні, але їх неможливо повністю ідентифікувати через пошкодження потиличного щитка. Це довгий час створювало плутанину для вчених щодо порівняння черепів медузацератопса та альбертоцератопса. Як, наприклад, у тварини був відсутній ріг носа. Надбрівні роги були порожнисті. Крім того, були вигнуті веслоподібні роги на задній частині оборки, найбільші, які коли-небудь знаходили на рогатому динозаврі, і чіткий асиметричний шип посередині. Тоді стало зрозуміло, що перед нами відкривається щось нове. Оскільки череп відправлявся в музей у Данії, команда назвала тварину в честь скандинавського бога Локі. І дійсно, це справді схоже на шолом, який носить Локі. Це відкриття проливає світло на еволюцію рогатих динозаврів Північної Америки.
Під час пізньої крейди континент був розділений навпіл внутрішнім морем. Дві групи рогатих динозаврів мешкали на західному субконтиненті Ларамідія. Хасмозаври, сімейство, яке врешті-решт дало початок трицератопсам, зазвичай зустрічаються в південній половині субконтиненту, тоді як центрозаври, сімейство, до якого належить Lokiceratops, Lokiceratops є четвертим центрозавром, знайденим в екосистемі Монтани.
На півночі.
Залишки цих видів не були знайдені в інших частинах Північної Америки, що відповідає ширшій картині різноманітності рогатих динозаврів на Заході, кажуть дослідники. Вони припускають, що динаміка могла бути зумовлена статевим відбором, коли різні популяції самок рогатих динозаврів розвивали специфічні естетичні смаки, які викликали вибухи в еволюції місцевих видів. У сучасних екосистемах цей процес призвів до того, що тісно пов'язані між собою райські птахи почали розвивати різні види, водночас розділяючи екологічні ніші. Ближче до кінця крейдового періоду центрозаврини в основному зникли, і такі тварини, як трицератопс і тиранозавр рекс, поширювалися від Мексики до Канади, що свідчить про набагато більш однорідний континент. Таке є і у сучасному світі. В міру потепління та зміни клімату змінюється і поширення тварин. Вивчення минулого клімату та екосистем і того, як вони реагували, деякі вважають, що такі тварини, як Lokiceratops, представляють різні види. Оскільки багато видів базуються на обмежених останках, це призводить до потенційної надмірної інтерпретації. Наприклад, порожнисті надбровні роги, виявлені у Локіцератопса, також присутні у найстарішого дорослого трицератопса, тоді як асиметричний роговий шип на оборці може бути генетичною примхою. Багато ознак тут можуть бути просто ознаками дуже зрілого медузоцератопса, і це було б більш консервативним поясненням. З'явилася версія, що менше видів із більшою індивідуальною варіативністю, вони поступово переміщувались з Мексики на Аляску. В міру того, як буде виявлено більше викопних останків, стане зрозуміліше, які відмінності є суттєвими. Це відкриття ще раз підтверджує, наскільки багатим та різноманітним був світ рогатих динозаврів у Північній Америці. Lokiceratops є прикладом того, як нові знахідки можуть розширювати наші знання про еволюцію і біорізноманіття давніх часів. Ми бачимо, що рогаті динозаври, такі як Медузоцератопс, Стиракозавр та Lokiceratops, мають різні форми та розміри, адаптуючись до різних умов життя. Це різноманіття свідчить про те, що Північна Америка була домівкою для багатьох видів, які розвивалися і співіснували протягом багатьох мільйонів років.